Неочікувано мало знахідок виявили сьогодні ем ен есники на дні річки Уж, але попри все, чистити її треба щорічно. Принаймні так говорять працівники управління ем ен ес, які взялися очищати дно Ужа.
Чищення річки проводиться в різних місцях, іменно де є зони відпочинку, визначені зони відпочинку. Проводиться обстеження, підводне обстеження дна акваторії пляжу, тобто чиститься від скла і сторонніх предметів, об які, які можуть завдати шкоди людині при купанні.
Немножко находится от консервных банок такое, где-то дерево такое. Ну, в основном нету ничего.
Жителі міста також не проти, що в них буде пляж, бо й ходити недалеко, і відпочити є де. Вони, звичайно, задоволені, що дно річки чистять, бо як би не хотілося залізти у воду, але буває страшно, що можеш чимось порізатися, каже ужгородка Мар'яна.
Річку потрібно чистити уже, треба починати її чистити, тому що е, зараз е, е, настає літо, люди виходять на природу, купаються, дітей приводять. Добре, коли є пляж, тим більше в місті, далеко йти не треба.
Отже, скоро ужгородці матимуть свій власний пляж. Особливо радує те, що вода в нашій річці теж буде чистою, принаймні на ділянці біля філармонії. Для справді хорошого відпочинку тепер треба тільки дві речі – веселу компанію та гаряче літо.